Так, ну що, продовжую свій щоденник живців гортензій макрофіл. Ось вони, мої живці, які я в цьому році змогла виростити. І що я буду з ними зараз робити? Сьогодні у нас 26 вересня 2025 року. Вже був сьогодні перший приморозок, на траві був іній. І мої живці ночують на терасі кожну ніч, потім я їх виношу. Але вже їх виносити не буду. <laughs> Будуть вони в мене отут на терасі поки що стояти. Тут є яке-не-яке, але сонечко після обіду є. Сподіваюся, їм цього буде вистачати. І ще сюди потім я занесу дорослі гортензії на перетримку перед тим, як вони переїдуть у новий будинок, у новий сарай. Тому ось так. І що хотіла сказати, що оцей зелений ящик, я його спеціально так <laughs> окремо помітила. Ці живці я зараз перекладу в пластиковий ящик і занесу додому на полиці під фітолампи, бо ці малючки ще навіть не освоїли ось такий об'єм маленький. Корінців там мало, тому їм ще потрібно тепло для того, щоб всі процеси продовжувалися і коренева наростала. Ось, а ось ці, вони вже так більш-менш гарно заплітають ком. Деякі у П9, деякі у 0,7, деякі <coughs> у літрі. Тому сподіваюсь, що оці живці, вони нормально підготуються до зими і підуть спати разом з дорослими. Ну, а ці я зараз переставлю. Я переставила ящик. Нехай зараз побудуть на терасі, щоб трошечки нагрілося повітря тут, бо заносити у 22 з 8 це буде дуже такий сильний стрес для них. Тому хочу, щоб до обіду вони постояли тут, трошечки нагрілися, а потім буду їх заносити вже у будинок. 8 вересня 2025 року я пересаджувала живці, розсаджувала ось ці живці по окремих горщиках. І сьогодні 26 вересня. Пройшло 3 тижні. Хочу показати вам, як вони виглядають. Вони весь цей час росли під фітолампами. Але в мене тут трошечки є проблемка, я їх перезволожила. Тому є випади. Ось, наприклад, ось тут горшечок. Це у нас Green Cloud. Він геть згнив. В цьому боксі теж є один такий екземплярчик. Що тут у мене написано? Касіопія. Теж вона геть згнила.
Не прийнялася чомусь. Ось в цьому боксі найгірше виглядають рослинки, в них сохнуть кінчики, але це через те, що я відкрила бокси і забула один день їх оприскати. Ці рослинки чомусь краще адаптувалися, і вони не так сильно зреагували на сухість повітря. Зараз буду вибірково дивитися, чи розвилася в них вже коренева система, чи ні, і обов'язково вам буду показувати. Так, це White Pride. Ось листочки, які були при живцюванні, вони вже самі відпадають, тому можна їх прибирати. Ось такий саджанець. І я хочу подивитися, що там за ці дні наростилося. Ой, ну я скажу, що небагато поки що корінчиків, тому ось так. Думала, що буду їх виставляти на продаж, але вони не встигають наростити кореневу, і я не можу пропонувати такі саджанці, тому що вони не перезимують. Якщо у людей не буде умов спеціальних, і досвідка, і підживлення, і тепло, і щоб і вологість була, то ці живці просто загинуть. Тому я вирішила не виставляти на продаж ці саджанці, а буду їх дорощувати, відправляти їх на зимівлю, і вже наступного року, якщо все буде добре, буду відкривати продаж. Ось, до прикладу, ще один саджанець White Bright. Він більший, ніж той, що був. І зараз глянемо, що в нього тут, яка ситуація. Ну, ситуація така ж сама. Корінчики молоденькі є, але вони тільки-тільки наростають. Ось ще один саджанець, це Showtime. В нього варіагатний листочок. На саджанці поки що цього не видно, але на дорослій рослині дуже гарні такі світленькі кайомочки по краєчку листочків. І зараз подивимося, що тут. Ну, так само, корінчики тільки-тільки починають наростати. Тому будемо чекати і дорощувати ці живці. Хочу показати вам ще один саджанець, це Frenzy Hot Pink. Цього року я купила саджанець, який живцювала Яна Флориверде. І він був дуже такий загущений, я його обрізала. І, знаєте, майже всі отакі живці прийнялися. І ось тут, бачите, вже формується квіточка. Дуже такий цікавий експеримент, у мене такого ще не було. Хочу глянути, яка ситуація тут з корінцями.
Тут трошечки краще, але все одно ком не оплетений. Росоглорі. Зараз подивимося, що тут. Те ж саме. Корінчики тільки-тільки починають розвиватися. Але мені дуже подобається, що корінчики світленькі. І значить, все добре. Ну і покажу з того бокса ще саджанець. Це допіа нувола. Гарненький такий. Просто такий прям молоденький, зелений такий. Давайте кореневу подивимося. Тут те ж саме. Тому зараз я їх буду оприскувати добривами. Приготувала розчин. Тут Атланте 0,3020, Мікрокат Мікс і Рейкат Старт. Рейкат Старт потрібен для стимуляції нових корінчиків. Тому я тут роблю такий змішаний догляд, іноді оприскую і старими добривами, іноді з новими добривами. І вже готую вам відео висновки по догляду. Старий догляд vs новий догляд. Покажу вам, як зараз виглядає мій підвал. Скоро вже ми переїжджаємо у новий будинок, і там буде нова кімната, ще додатково полиці. Тут в мене вкорінюються живці пізнього живцювання. Це був кінець серпня. Не знаю, що з цього вийде, не дуже мені подобається. Ось проблемка перезволоження. Бачите, яка ситуація? І зараз я рихлю і намагаюсь зовсім трошечки оприскувати, і не кожен день. В принципі, вологість зберігається в ящичку. І ось так тут є живці. Всі вони чекають на пересадку, бо вони зараз у маленьких одноразових стаканчиках. А тут живці, які невідомо, що це, <laughs> тому що або стерлися надписи, або я просто забула підписати. Зараз я вам показую, який був догляд за вересень місяць. Наступне моє підживлення буде вже в жовтні. І обов'язково наступне відео буде про висновки між старим доглядом і новим доглядом. Поки що мені здається, що є різниця, але не дуже суттєва. Як буде далі, будемо бачити. Тому що ось ті живці, які в мене експериментальні живці, ось за старим доглядом ось тут ростуть, то і надалі вони будуть рости. І в кожній фазі буде старий догляд, і ось там ящичок з новим доглядом. На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, вам було цікаво, тому що я дуже засмутилася, коли я побачила, що я перезволожила свої живці. Мені дуже не хотілося повторювати свої помилки минулого року. Але це мій досвід, це навчання. І я дуже вам вдячна за увагу до мого блогу, за ваші коментарі, поради, критику. І побачимось вже у жовтні. Я вам покажу їх, сподіваюся, вже на новому місці. Всім миру, всім добра і пока-пока!